Але я зараз дивлюсь на це і мені стає страшно, бо дійсно артилерія буде пробивати цей танк просто наскрізь. Привіт, рідненькі! Уже 9 листопада в нас стартує нова подія, бойова перепустка «Віддалене майбутнє», за яку ми зможемо з вами отримати новий преміум танк, який в грі вже присутній близько 2 місяців, але нарешті його викатили в реліз. Яким показує себе даний танк, чи взагалі варто за нього витрачати час і наскільки багато його потрібно буде витратити, зараз коротко розкажу. На сайті ВГ вже є новина стосовно цієї події, все детально розписано, можете перейти прочитати самостійно, але я зараз вам детально розкажу про кожен пункт. Окрім унікального танку, нам додали також і унікальних командирів. Можете зайти послухати їх озвучки, доволі цікаво, мені подобається. Взагалі ця колаборація з Дюною неймовірна. І окрім командирів, однозначно буде і танк, який ви зараз бачите перед собою. Можете також перейти та подивитись його на сайті. Давайте вам трошки приближу, щоб ви бачили. Мітлерер Kpz. Pr. 68 P. Чим більше літер в назві, тим він буде крутіше, та? Ні, насправді ні. Давайте подивимось коротко його ТТХ, який ви бачите перед собою. Зараз я детально ще в грі вам покажу порівняння, чи взагалі вартий цей танк уваги і так далі. З того, що вам хотів би сказати про цей танк, основне для мене це вигляд, його зовнішній вигляд, який ви бачите перед собою. Він унікальний, він сучасний, і це щось таке може нам натякати на майбутнє. Але давайте подивимося його ТТХ і порівняємо вже в грі з одним танком, який, на мою думку, максимально наближений до нього. Отож, в грі без стилю даний танк виглядає саме ось як ви зараз бачите перед собою. Дуже такий відгук до Kpz 07 на 10 рівні, який в нас є, такий молодший його брат, і в вигляді СТ. Зовнішній вигляд, ну прям нереально схожий, як на мене. Але все-таки в стилі він мені подобається значно більше. Давайте поглянемо його в порівнянні з тим танком, на який він мені найбільш схожий, це 122 ТМ. Я налаштував обидва танки абсолютно однаково, поставив на них однакове обладнання у вигляді звичайного вентилятора, досилача та стабілізатора, поставив допай та налаштував екіпаж абсолютно однаково. Що ж ми бачимо тоді перед собою?
Скарб.
В нас у випадку таких налаштувань КД на танку буде 11,82, що вже виглядає не так погано. Сам Альфа Страйк в розмірі 400 і пробиття в 230 дає нам надію на те, що проти навіть важких танків однорівневих та 9 рівня ми зможемо впевнено грати на стандартних снарядах, що дуже важливо для того моменту, коли ми думаємо про фарм. До речі, хотів би звернути також вашу увагу на такий показник, як точність та час зведення. 1,75 становить час зведення, що доволі швидко, як на мене, та 0,29 буде фінальна точність. Це у випадку, якщо ми використовуємо те обладнання, що я раніше вам показував. ДПМ наш, до речі, 2031 одиниця на хвилину шкоди, що, знову-таки, все ще дуже мало, але порівнюючи зі 122 ТМ, який має ідентичне налаштування, це все ще більше. Щодо живучості, ми бачимо наступне. У нас 1300 буде хітпойнтів, доволі низьке бронювання в вигляді 90 лобової броні та 30 мм На бортах, не дай Боже, вам прилетить від артилерії, це буде гарантоване пробиття, якщо це борт або спина. Тому максимально потрібно буде ховати свій ass in the bush. Попри це все, ми маємо доволі непогану потужність двигуна, 1676 питомої потужності, і маємо непогану динаміку в розмірі в 50 км на годину вперед та 18 назад. І ще один важливий показник, як для машини, яка не має броні, це скритність як нерухомої, так і під час руху. Ми маємо показник в розмірі 28, порівняно навіть зі 122 ТМ це гірше. Під час руху ідентично 21 гірше, ніж 122 ТМ. І для мене це неприємний факт, оскільки тепер там поснайпити з кущів, як ви робите це, наприклад, на Леопарді чи на Кунзепанзері, не можна буде зробити. Проте при всьому іншому ми маємо непоганий огляд в 451 метр, це навіть без оптики, просто з орлиним оком та радіоперехопленням, вивчений в вашому екіпажі. Щодо броні, давайте ще легенько, швиденько подивимося, візьмемо стандартний 122-мм ББ з пробиттям в 230 умовно, як 122 ТМ. 122 ТМ буде абсолютно без проблем стандартним снарядом пробивати даний танк ледве не в будь-яке місце, окрім кутів на масті і окрім ось цих частин, де в нас дуже великий кут. Тобто фактично можна в силует просто сюди стріляти, пробивати, навіть не задумуватись. Щодо задньої частини, як я і казав, 20 мм і 34 в кришці, тобто зважайте на те, що будь-який приліт від артилерії вам навіть під ось таким кутом, це буде пробиття, якщо вона, звісно, не буде влучати в башту. Хоча навіть в башті ми бачимо броні нереально мало. Тобто це настільки картонний танк, що навіть важко уявити. Але знову ж, це все на папері. Все, що ви зараз бачили, чули від мене, це лише суб'єктивна аналітика. Нічого конкретного. Як цей танк буде насправді гратися, як цей танк буде відчувати себе в рандомі, поки взагалі невідомо. Давайте перейдемо і подивимось з вами, як потрібно проходити цю бойову перепустку та що потрібно буде зробити. Отож, формат проходження в нас залишається незмінним. У нас є базові нагороди за додаткову главу, і в нас є поліпшені нагороди. З базових нагород ви отримаєте 4 дні прему, срібло, резерви, інструкції, 2D стиль та одного з командирів. Якщо ж ви купуєте поліпшену перепустку, а її потрібно купувати у випадку, якщо ви хочете забрати танк та стиль на нього, ви отримаєте дні преміум аккаунту, ще трохи срібла вільного досвіду та резервів з важливого, тут будуть резерви на кредити. Отримуєте стиль та сам танк. Ну і декалі якісь там, на них ніхто, я думаю, звертати уваги не буде. А тепер давайте поговоримо про те, скільки часу потрібно буде вам вкласти в те, щоб отримати даний танк. Нагадую, дана подія буде проходити паралельно з режимом «Лінія фронта».
який в нас зараз є в грі. Безпосередньо лінія фронту в нас буде тривати до 12-го, а запуск наступної глави відбувається 9-го, вже в цей четвер. В лінії фронта ми теж отримуємо очки до бойової перепустки. За перемогу, потрапивши в топ-5 за досвіду в лінії фронту, ми отримаємо 25 очок бойової перепустки. За перемогу, потрапивши в топ-20 за досвіду, 10 очок. У випадку поразки в топ-5 ми отримаємо 10 очок, у випадку поразки в топ-20 ми отримаємо 5 очок. Тобто, взявши за основу те, що ми будемо грати в середньому 10-11 боїв за 4 години в лінії фронту і отримувати за кожен з них по 15 очок. Це означає, що ми будемо закривати від 2 до 3 етапів за 4 години. Сумніваюся, що хтось з вас на день гратиме більше, а в такому темпі вам не вистачить часу, щоб пройти повністю дану перепустку. Але тут варто згадати, в нас ще є щоденні задачі, за які ми отримаємо плюс 1,5 етапу. Тобто в загальному це може бути до 4,5 етапів на день. Тут кілька порад від мене, як швидше пройти все це діло. В першу чергу подивіться в своєму ангарі, на якому з танків ви наближаєтесь до ліміту очок. У випадку, коли ми доб'ємо до максимуму ліміт очок, ми отримаємо 25 додаткових очок бойової перепустки. Що стосується це восьмих рівнів, ми розглянули. Не забувайте про те, що у нас є можливість дофармити це і на шостому рівні, багато хто так і робить. Добирає до майже 100 очей і отримує 15 додаткових. Тобто зараз, що вам потрібно, це награти до максимуму, там до 95, до 90 на шостому рівні, а вже коли безпосередньо вийде нова частина бойової перепустки, ви на цих шостих рівнях дограєте так, щоб набрати повний ліміт, отримаєте по 15 з кожного з танків, і в такому форматі можна там з 10 умовно танків легко нафармити 150 очок, а це 3 частини. І основна порада ще від мене – це катайте на ключовій техніці даного сезону. Це Яга Е100, це Об'єкт 140 та М5Y, Йох він же. За бої на даних танках ви будете отримувати додаткові очки за кожен з боїв. За потрапляння в топ-10 ви отримаєте плюс одне очко бойової перепустки, за потрапляння в топ-3 ви отримаєте плюс 3, і за потрапляння в топ-5 ви будете отримувати плюс 2 на кожному з танків, відповідно, як ви бачите по списку, 140, М5U та Яга Е100. Отож, ви почули мою суб'єктивну думку щодо даного танку, чи потіти на нього, чи грати дуже багато в цю гру, щоб його отримати, чи донейтити і тому подібне, вирішувати, звісно, вам. Я рекомендую, якщо є можливість грати і отримати його за 3500 голди, які безпосередньо будуть в кінці, щоб покупити поліпшену перепустку, краще беріть цей спосіб. А зараз я вам хочу подякувати за перегляд, за те, що провели зі мною цей час, побажати вам успіхів і перемоги, звісно таки. Па-па!